Слава Ісусу Христу, слава Україні! З вами канал Yarik Mazur. Сьогодні я знову на ринку у Львові. Пройдуся по цінах, помідор привпавший добре. Зараз скажу ціни. А ви підписуємося на канал, коментуємо, які у вас ціни. Ну це, щоб знали, гуртовий ринок. Ось така парадичка, вони кажуть, на такий помідор 25 гривень. А такий червоний 40 гривень.
Оцей, що ви даєте на
Такі по 100 говорять. За 95 може віддати.
Дайте мені по 30.
Є по 30, є 25. Є ще така дрібна по 8.
Для вас. Що?
Така по 20, така по 10. І сьогодні багато помідора. Брокколі 40 така. А капуста молода?
18.
18. Кріп 80, петрушка 70, щавель, квасок
70 може бути. 60.
60, базилік
200, 250.
200, 250. І в тебе цей салат
Роман 40 за кілограм.
40, а ті по 30.
За кіло, так. Звичайно по 30. Що ще? Чесничок.
Часник. А тебе 20 пучком, так? Ясно. Така сьогодні ціна на ринку. Кабачок 20. Ну, а помідора багато. Баклажан 90. А перчик такий?
60.
Скільки?
60.
60 кажуть. А помідор?
25.
25. Огірок 30.
Скільки огірок?
І помідора багато. І можна тут в роздріб купити. Бачите, цибулька. Це вже в роздріб продається. Яка ціна. Ось такий чорний принц, кажуть, 80.
60.
Рожевий 60. А буряк по скільки продаєте?
15, 14.
15, 14. І такі. Малинівка роздріб. Бачите, роздріб. Від кілограма по 60 гривень можна взяти. І червоні теж так само?
Так.
18 говорять.
Таке 40.
40.
Краще 45.
45. А цвітна? 30. Баклажан?
Баклажан 100.
100. І пекінка?
25.
50. 50?
25.
25. І це?
27.
27. І така Марсель?
18.
18. А цей дорогший?
Той 23.
20, ясно. Ось така вітрина гарна. А молода?
Молода
17?
5.
45 і отака брокколі. Але продають тут і на роздріб 50. І така 15. На літо, бачите, садити. Вон трошки ефект не такий.
Кажіть 35 гривень.
35 кажуть, але в роздріб можуть продавати 45. Морква 50. А такі жовті?
30 гривень.
30.
Жовтий.
Жовтий.
Цукіні 30.
І цукіні зелені 55, а цей 60. І часник такий грубий. По скільки? 130. І часник ще є.
Добре, Юрко, сюди до себе.
Молодий. Це скільки у вас такі сітки? 140.
Я думаю, що не буде ще, бо там холодильник.
Скільки бульба? 15 гривень картопля, Одеса, Аризона. 10-й ряд. Об'єм. О, Аризона, супер. Чуть-чуть пізніше від Рів'єри, але родить дуже добре. Добре, добре. Від 100 до 150. От така красива. Такий красивий часник. Це вже третю побачив машину. І буряк такий гарний молодий. Водин 12 гривень. І вітрина 10-го ряду. Об'єм великий всього. Огірок такий по 30. Брокколі 40. Картопля 16 така. Буряк 13.
Закарпатський Геркулес.
Так, оце.
Закарпатський Геркулес, вони цінять дуже дорого, 150 мусимо торгувати.
Ага.
Скапі 150 також на початку.
Рожевий 60 і цей 90, ні?
60. Може бути, якщо так 100.
90.
Все.
Також 60 тільки такий інший, бачите.
Бачу, бачу, бачу.
Цей високорослий 60 також. Жовтий 70, такий 50. Дрібний парадичка Закарпатська 20, більший 30.
Зрозумів. А капуста в тебе?
18.
18. І брокколі?
35.
35. Ясно. Ну, кукуруза вже трошки приупала теж, казала, і 20, і 25 в роздріб продають. Є ще часник, теж 140 такий. Ну, цибулька. Цибулька скільки ваша? 12. Ну, така більш гарніша, є по 20. І є побільша така, по 15. І часника трохи є, це вже проминув пару штук. П'ята, шоста вирощують свою цибульку, часник. Це ще одна точка. А у вас скільки такі?
130.
130. Від 140 до 120. Черешня. 140 здорова. І персик сьогодні 75 і 50. Тут черешня по 130 є. І чорниця сьогодні 240. І лохина 320. 135. І черешні багато є. Такий ананас, мені каже, по 100 віддасть. А мед скільки в тебе? 150 літрів. Це прошлорічні? І абрикос 100 гривень. Такий 150.
За штуку.
Полуниця і порічка 120, гурт 100. 240, а літр 170. Лохина по 300 є. Така слива 130, кажуть. І по 150. Мало полуниці. По 20 кукуруза за качан. І свіжий
Жимолость 250,
250,
270,
270 і ожина
ожина 350-400.
350, така крупна, здорова. Завжди свіжі ягоди. А чорниця
235.
235. І є по 300. І є по 280 на гурт. І такі по 145 персик жирний.
145.
Теж 145. І слива,
110, 135.
зрозумів. По 65 є, по 60 грибочки і по 55.
І приїхала до Сереги фура з кавуном. Одеса, отакі. Камерлан сорт.
О. Слава Україні! Всім, всім смачного!
Героям слава.
Підтримуємо українського виробника.
О, Серега.
Дуже смачний, дуже.
Зараз буду пробувати.
Переживаю за людей, щоб не стали цукровий діабет. Славились.
Супер.
Всім привіт.
28 гривень. І є по 27 Одеса. А сорт той самий?
Камерман.
Камерлан, я понял. Є Одеса, кажуть, по 25. Ну, а тут попав на Вікторію.
Пробуйте, дуже солодко.
Солома на низ, щоб не билась. Колись грузив такі на Херсонщині. І 20 тонн. 21. І приїхала диня, ви питали мене, чи є диня. Є вже на гуртовому ринку у Львові диня. Каже, мазин. 70 гривень. І звідки вона привезена, не скажеш?
Одеса.
Одеса, все Одеса. Бачите, Херсона не стало лівої сторони, там, де йде повним ходом. А так зараз Одеса. І Вікторія по 25 ще є. І сьогодні вже 13 фур. Переважно Одеса. Кавун. І ще є квіти. Можете купити таку красу. А і торгуйтеся. Тут в роздріб продають і продають на гурт. На гурт дешевше, звичайно. Ящик отакий 200 гривень, кажуть. А хризантеми скільки один?
100 гривень.
По 100 гривень. А такі? 350. А ця? 150. Кава 150. І на розсаду можна, бачите, взяти хризантем різних. Написано, які садите горшочки і на осінь можете продавати.
Є розпродажа. Такі по 30 гривнів є.
Кали по 100 гривень, пане, гарні, молоденькі, дивіться, які гарні.
Кали по 100 гривнів.
Гортензії по 450.
По 450.
Пеларгонії по 20 гривень.
Зрозумів. По 5 гривнів такі є розпродажа.
Ще є петунія по 5 гривень.
Петунія по 5 гривень. На цьому закінчую своє відео. Бувайте всі здорові. До другого разу приїду, покажу, розкажу, які ціни. Так як ажіотаж, бачите, по всьому приупало навіть той самий помідор. Всім здоров'я, Україні перемоги. Слава Збройним силам України. До побачення.